Мої хороші, знаєте що? Приїхала з метро, <clears throat> затарилася. А в Туреччині ось такі перчики. Я принесла, Оксана каже, а що це у вас такі перці? Кажу, да, вони такі смачні. Я п- привикла на такі вже довгенькі. І знаєте що? Принесла фарш. Я не планувала. Але я три роки не їла фаршированих перців. І подумала, кажу до Валерія, у нас все є, як ти думаєш, фаршированих перчиків би ти їв? М, А він аж очі, знаєте, хто у чоловіка? Очі заблистіли. Я кажу, зараз роблю. Але знаєте, яка година? двадцять один сорок п'ять. І я йду готувати перчик. Дівчатки, гайда. Ну, ви знаєте, я Марина, у мене таке ім'я. Я стрілець. Якщо я щось задумала, мене ніхто в світі не зупинить. Вперед! За такими гарними. А, а як вони на... Я собі так навіть уявила, як вони будуть виглядати на тарілоці, то шахнула. М-м-м. І так, моя хороша, улюблена моя пательня від Xiaomi. Іду накришувати величезну цибулину, величезну морквину, рису і у мене говяжий фарш. І так, олія соняшникова є. Що ми вкинули? Цибулю велику, сельдерей, морква і часник. Тепер тушкуємо. Перчимо. Я люблю добре перчити, а ви не знаю як. І солимо. Тепер вкидаємо говяжого фаршу.
Не шкодуємо. Можна курячого, все, що забажаєте. І йдемо мити рис. А рис люблю оцей довгенький. М-м-м. Рис добре промили. Ми в рисоварці рис не промиваємо зовсім. А коли ось так ми миємо в каструльці, голубці чи фаршируємо перець, то обов'язково. Є вимитий рис і протушуємо хвилиночок п'ять, небагато, на півготовності. Мої хороші, а ви замітили, це пательня від Xiaomi. У неї є ще така кришка. Можна взагалі не готувати п'ять хвилин, а можна виключити зовсім і лягти спати. Рис тут впариться, ви додасте просто зелені і вранці нафаршируємо. Як вам? Отака пательня мої дівчата беруть за кордон. Вона дуже гарно упакована. До неї йде ще три подарунки. Унікальна річ. Всім своїм моїм підписники, і, і дочкам, і невісткам, і подругам покупляли отакий подарунок. Ну, ви зрозуміли, мої хороші, що ніхто не чекав аж до ранку. Ось уже готова суміш для голубців начинених перчиків. Зелень додали, все, уже можна начиняти. Начиняю я перці чайною ложечкою, бо вони такі маленькі. Дивіться, бадилля від сельдерея я покришила всередину, а ось листочки я під, мої хороші, під перчики. І томату я цей раз не буду робити, бо я не хочу. Я зроблю всі перчики, намариную і покладу до ранку на малюсінький газ, самий-самий мінімальний. І вранці вони вже будуть готові. Чоловік уже просто буде їх їсти. Уявіть? Ну що, мої хороші, зараз двадцять три двадцять. Дивіться, ця моя красота готова. Для цього у мене завжди є бульйончик. Я залила бульйоном. Я не хочу заливати томатом. Ну, не хочу. Так я люблю, мої хороші. Тепер у мене є капустка. Тепер я це все діло закрию капусткою. І зараз закипить, мої хороші. І я виключу на самий менший вогонь. Я такий холодець варю. І ранком буде уже, подивіться, у мене така тефалєва каструлька теж є. Бачите? Отако.
Отако, дивіться, як воно. Як добре, що я маю бульйончик. Курячий бульйончик у мене. І накриваю пательню. Все, закипає, дівчатки, і я... Ой, а ну дивіться, яка краса. А мені тут мішає оця ручка. Все. Закрито герметично. Мої хороші, до ранку ми справилися.